Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до бабусі Одарки. Подивіться, які гарні, яскраві, різнокольорові іграшки є у бабусі. Діти, а ви знаєте, звідки беруться іграшки? Правильно, іграшки виготовляють на фабриці та розвозять по магазинах. А з чого виготовляють іграшки? Якщо іграшка зроблена з пластмаси, вона пластмасова. Якщо іграшка зроблена з металу, то вона металева. Якщо іграшка зроблена з гуми, то вона гумова. Якщо іграшка зроблена з дерева, вона дерев'яна. Якщо іграшку зробили з глини, то вона глиняна. А якщо іграшку зробили з соломи, то вона солом'яна. А ось колись дуже давно, коли ще не було фабрик та магазинів, іграшки робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Погляньте, вони були ось такі. Як ви гадаєте, діти, з чого вони зроблені? Так, народні майстри виготовляли іграшки з глини, дерева, ниток, тканини. Кожен майстер вкладав в іграшку свою душу, свій настрій. Тому вони такі гарні, веселі, яскраві, зроблені з любов'ю та не схожі одна на одну. Діти, я сподіваюсь, наша подорож у світ іграшок вам сподобалась. Розкажіть, а є у вас вдома старовинні іграшки? До побачення, малята! До нової зустрічі!